Як зробити зачіску, як у принцеси з Діснея, на довгому, густому натуральному волоссі? Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Ольга Діпрі. І в цьому відео я хочу вам показати, як можна зробити дуже гарну зачіску, дуже легко, швидко, навіть якщо у вас немає досвіду в зачісках. І так, все волосся я розділяю і виділяю центральну зону для того, щоб сформувати центральну частину зачіски, саму об'ємну. І для того, щоб волосся Маші, моєї моделі, не начісувати, дитяче волосся, воно дуже м'яке і дуже легко його травмувати. Тому я раджу вам не начісувати дитяче волосся і не гофрувати, а одразу використовувати якісь накладні елементи, такі як накладний валік. І довгими заколками, заколки в мене шість сантиметрів довжиною, я фіксую в трьох місцях, можна в чотирьох місцях, і щоб це було дуже надійно. Далі на хвостик я наношу лак, в мене це рідкий лак, у вас це може бути газоподібний лак, а, або, наприклад, ви можете навіть нанести мус на волосся, на вологе волосся, і потім прочесати, просушити, і у вас вже буде стайлінг на волосі, можна лак тоді не наносити. Розділяю на окремі пасма і накручую локони. В даному випадку я накручую джгутиком. Це коли не волосинка до волосинки пасмом іде, а, а кожен оберт я прокручую як в жгутик. І обов'язково для того, щоб ваша накрутка була стійкою, кожен локон не відпускайте, бо особливо коли волосся довге, під власною вагою локони почнуть вже витягуватись, випрямлятись. Для того, щоб вони зафіксувались, кожен локон, отак от, як я показую, довгими такими шпильками, тримачами тимчасовими, зафіксуйте, щоб вони охололи. Далі все волосся по периметру. Ми з Машею хотіли зробити таку е, зачіску, як у принцеси, тому е, я підібрала Маші такий варіант з локонами по периметру і з об'ємною макушкою. А, для того, щоб це максимально було виглядало як у принцеси з Діснея. А якщо, наприклад, у вашої донечки волосся коротше, або воно рідше, його менше, то ви можете повністю все волосся збирати в хвостик і хвостик цей так само накручувати, надягати валік і далі все робити з одного хвостика. Ви можете не залишати волосся по периметру, тоді вам не потрібно буде от зараз накручувати, зачіска буде ще легшою і ще швидше ви це все зробите. Я накручую кожне пасмо окремо, розділяю вісочні такі зони великими пасмами, центральну зону а, в зоні лба і також потиличну зону розділяю на декілька пасм. Важливо, щоб вони не були дуже густі, щоб ви змогли якісно прогріти, бо якщо дуже густе пасмо буде, вам буде досить складно його прогріти і накрутити. Також зверну, зверну вашу увагу на те, що кожен локон я так, також не кидаю, тобто він в мене не витягується гарячий, а також підколюю кожне пасмо, щоб у мене була стійка накрутка, бо по периметру у нас з Машею локони будуть розпущені, тому вони мають бути ну, дуже стійкими. Також звертаю вашу увагу, що перед накруткою кожне пасмо я пропрацьовую лаком, тобто з двох сторін по довжині і тільки потім накручую. Це важливо, по-перше, для стійкості, ну і по-друге, щоб волосся трошки було більш жорстким, бо волосся натуральне, м'яке, ще й дуже густе і довге. І додаткова жорсткість допоможе, жорсткість на волосі допоможе нам зберегти стійкість, щоб наша зачіска проносилася цілий день. Тепер, коли всі пасма охололи, зверніть увагу на те, які пружні локони вийшли, коли вони отак в такому форматі висохли, охололи. Дуже стійка накрутка в такому випадку виходить. Тепер кожне пасмо з хвостика я трошки для жорсткості і більшої ціпкості пропрацьовую лаком, тобто трошки нанесла лак і починаю розтягувати. Зараз стоїть задача не в ідеальному такому локоні, а для того, щоб у нас був такий дуже гарний, об'ємний в верхній частині зачіски пучок, я розтягую, додаю просто об'єму. Якщо у вас одразу не виходить розтягувати, трошки наносьте більше лаку для більшої жорсткості і ціпкості волосся, щоб воно у вас просто не розпадалось. І після цього кожне пасмо, кожен такий розтягнутий локон я скручую і фіксую на валік довгими заколками в двох місцях мінімум. Заколки я не розкриваю, закритими заколочками прямо в валік. Це дуже легко, дуже швидко, навіть якщо ви ніколи не робили зачіски, у вас обов'язково все вийде. Можна трошки додати ще більше об'єму після того, як я закололи, і перейти до наступного пасма. Тут важливо прочісувати або дуже рідким гребінцем, або, наприклад, гребінцем-вілкою, як я використовую зараз в відео. І так само розтягую всі пасма. І зараз задача стоїть тільки в тому, щоб досягти класного рівномірного об'єму. Тобто не витрачайте багато часу на створення от цих елементів, тому що вони у нас скручуються, і чистота ідеальна тут і не потрібна. Дуже часто помилка навіть майстрів по зачіскам, коли вони роблять зачіску, дуже багато уваги приділяють а тому, що в принципі в готовій зачісці не буде видно. Тому а, і вам раджу багато часу на цей етап не виділяти, а максимально швидко розкривати і розміщувати кожен елемент максимально близько до минулого, тобто, щоб між ними не було ніякої пустоти. Тоді, коли вони будуть разом, буде відчуття такого цільного, цільної форми, цільного малюнка. Буде дуже гарно і е, стійко. От так само я скручую з цієї сторони, е, максимально симетрично. Якщо, наприклад, у вас в результаті е, форма буде трошки нерівномірною, можна навіть на самих останніх етапах створення зачіски завжди прибрати якийсь зайвий об'єм заколкою, тобто підтягнути і зшити пучок, от як зараз я показую на відео. Зайві об'єми підколюємо, і дуже важливо, щоб вся форма пучка у нас була е, вписана в геометричну форму. Ну, тобто, щоб це не був якийсь дикообразик, а щоб ця форма вписувалась у нас або в овал, або в окружність, щоб форма була сучасна, гарна і збалансована. І останнє пасмо у нас в нижній частині. Я його спочатку розміщую там, де мені бракує саме об'єму. І потім, після того, як я приклала, доповнила пустоту, я вже фіксую положення заколками. Заколки, ще раз повторюю, важливо, щоб були довгі, а ще краще, якщо от у вас мало досвіду в зачісках, ви робите це своїй донечці, придбайте заколки в колір волосся вашої донечки, щоб якщо раптово десь буде видно заколку, то вона не кидалась в очі, щоб вона була в колір волосся. Тобто, якщо волосся у вас блонд, то жовті заколочки є. Якщо волосся темне, то є чорні або коричневі заколки, і їх використовуйте. Тепер я переходжу до оформлення зони біля обличчя. Вона сама важлива і завжди я вам раджу починати саме з центральної зони. Такий, до речі, хохолок, як я зробила Маші, не кожній дівчині підходить. Тут важливо підбирати по формі обличчя. Ви можете або створити додатковий об'єм, якщо волосся у вашої доні кругленьке, то можна отак трошки вище підняти, як я зробила. Або можна, наприклад, гладким пасмом просто підійти і заколоти. Далі я розкладаю бокову частину трошки з об'ємом, і після того, як я розклала руками, тільки після цього я фіксую заколкою і лаком. Заколкою фіксую з другої сторони, я її відкрила, тобто на цьому етапі важливо відкрити заколку, щоб дуже надійно зафіксувати. Далі ми можемо розкладати локони по спинці. Ми їх прочісуємо або крупним гребінцем, або гребінцем вілочкою і будемо зараз розтягувати.
Тут можна, наприклад, робити цю зачіску без цих локонів, якщо волосся не довге. Так як у Маші волосся дуже довге, то вже ж хотілося показати його довжину і залишити їх по спинці вільними такими локонами. Я розтягую і прокручую трошки пальці для того, щоб досягти більш такого чіткого малюнка локона. Якщо така техніка локонів вам не подобається, ви можете обрати іншу техніку. На каналі є відео, як робити стійкі локони в різних техніках. Посилання залишу в коментарях. Обирайте і тестуйте. І якщо, наприклад, волосся у вашої донечки довге, але воно рідке, його менше, не таке густе, як у Маші, то можна, наприклад, на центральну зону, на зону пучка виділити набагато менше волосся, тоді по контуру і на спинці у вас буде більше локонів. От це потрібно робити на самому початку. Далі я так само розкладаю другу сторону, заколюю пасмо з другої сторони і тепер розкладаю хвостики з цих вісочних пасм, які я підколола. Так само їх прочісую і спочатку розтягую в об'ємну таку текстуру, дуже схожу на текстуру на спинці, тобто максимально подібну. Фіксую лаком. І далі я буду ці локони підколювати під сам пучок, для того, щоб з'єднати локони і сам пучок, щоб вони не були двома окремими такими формами, а щоб це була одна така єдина зачіска, як у принцеси, як в мультиках. І от на цьому етапі я якраз це буду робити зараз. Заколкою я спочатку приклала до центру під пучок і заколкою зафіксувала таким чином, щоб хвостик у мене залишався і з'єднував локони з формою об'ємною пучка. І так само з другої сторони. І бокові частини пучка у нас теж з'єднуються з локонами, і збоку зачіска виглядає більш цільною. Самі заколки я заводила в накладний валік. Це теж дуже важливо, щоб не було відчуття важкості зачіски, щоб дитина могла проносити цю зачіску цілий день і не відчувати ці заколки. Тобто валік виконує ще таку функцію, як помічник, тримач всіх заколок. Далі зачіска готова, і я прикрасила зачіску бабочками, щоб зачіска була така дитяча, підкреслити а, дитячість, а, ніжність. І такі бабочки нам якраз підходили під плаття Маші, такий гребінь і бабочки самі.
Ще хочу сказати, що цю зачіску ми знімали в рамках а, такого проєкту, «Золушка» я його назвала, і Маша не бачила себе протягом всього часу, як я їй створювала зачіску. Вона мені прийшла і якби замовила зачіску, як у принцеси. Сказала, що вона хоче таку велику зачіску, щоб всюди були локони. І от зараз Маша ще не знає, яка в неї зачіска, вона не бачила себе, зараз вона вдягне плаття і а, вперше побачить себе в дзеркалі. Я, чесно кажучи, трошки хвилювалась, бо я не була впевнена, що це те, а, що саме Маша хоче. <laughs> Тут вона ще не бачила себе. Знаєте, як ще й в платі, і зачіска, ну таке перевтілення повне. І а, особливо було цікаво подивитись, як Маша на себе подивиться, ну, от з зачіскою в платі. І е, тут я розказую, <laughs> що Маша не бачила себе е, повністю о, весь процес зйомки, яка вона, і запитую, чи вона готова себе побачити. І Маша <laughs> була трошки шокована. Вона, напевно, не очікувала, що вона була, буде така об'ємна, ця зачіска. І вона не вірить, що воно все тримається. Дивіться, вона крутить головою. Їй здається, що воно не тримається. Вона боялась до них доторкатись, вона якось навіть ходити стала інакше. Ну, це якийсь меджик. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, як вам перевтілення Маші. Маша була просто шокована. Ну, це не передати словами, це дуже приємно, коли дитина, ну, так себе побачила, це дуже цікаво. Пишіть, що ви думаєте про таке перевтілення, і обов'язково підписуйтесь, бо я планую надалі а, знімати нові уроки для вас і ділитися з вами новими ідеями зачісок. І от таке перевтілення у нас було до Маша з довгим густим волоссям і після. Така чарівна маленька принцеса. Також мені цікаво дізнатись, як ви вважаєте, чи підходить Маші така зачіска, яку можна було б ще зробити зачіску Маші. І якщо ви будете робити своїм донечкам зачіску по моєму відеоуроку, відмічайте мене в інстаграм. В описі до цього відео будуть мої соцмережі і посилання на мій інстаграм. Мені буде дуже цікаво подивитись, як у вас вийшло. Пишіть, яка довжина волосся у вашої донечки, чи хочете ви спробувати зробити їй, бо а, я знаю, що дуже багато вже мамочок спробували зробити цю зачіску. Це відео в мене було на російській мові на моєму минулому російськомовному каналі YouTube. Воно набрало чотириста тисяч переглядів і дуже багато мамочок спробували, і в них вийшло. Тому у вас теж вийде, я вам бажаю краси і натхнення. До зустрічі в нових уроках!